Вітаю, розглянемо прогноз на дев'ятнадцяте серпня з колоди «Мудрість золотого шляху», і перед нами карта «Безкомпромісність». Дорогі друзі, сьогодні швидше за все ви будете рішуче налаштовані, безкомпромісно відстоювати те, у що ви вірите. Протягом дня можуть статися кілька несподіваних, але ну, взаємопов'язаних між собою подій, які змінять вашу ситуацію на краще. А це станеться не саме собою, а цілком можливо це буде наслідком виявленої вами і сили духу, і відданості по відношенню до того, в чому ви зацікавлені і за що ви боретесь. Це може стосуватися різних стосунків, кар'єри, роботи, поїздок, здоров'я та інше, рідні мої. І сьогодні, виявивши отаку ініціативу, ви пожнете плоди своєї безкомпромісності, яка виявиться на благо як для вас, так і для тих, хто вас оточує, хто залучений до проблемної ситуації. І в результаті те, що раніше було відкинуто, рідні мої, буде прийнято завдяки вашій наполегливості. Ось такий прогноз. Ставте лайки, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.